Молодь зараз, вона не може так працювати, як працювали ми там 13-14 годин, там, не знаю, 10 годин, ну, тобто неважливо, не можуть вони так працювати. І виходить такий момент, що їм краще, зайти в якусь темку, то, знаєш, всі ті фінансові біржі, темки. Другий момент, їм краще пойти в айтішку, хто має мізки, не просто темку крутити з карти на карту, бо це було повсеместно, ми не могли працювати з людьми там где-то з, наверное, березня, квітня 22-го, бо всі були в телефонах, всі питали щось там намутити. Ті, хто поумніше, пішов в айтішку. І тепер виходить такий момент, що, в принципі, це непогано, да, вони розвиваються, вони йдуть. Але дуже все просто. Ми не конкурентоспособні платити такі гроші 18-річному там хлопцю чи дівчині, як платять в айтішки. В нинішньої молоді там 18-20 років в них є особисті кордони, в них, наверное, мабуть, скоро ми будемо працювати, може, чотирьохдневочку, бо це дуже багато працювати. І, може бути, 6 годин – це вже дуже багато.